Двобічний сакроіліїт. Що мені робити? Дивіться, зміна суглоба, пам'ятайте, будь ласка, любого суглоба та любої кістки, якщо у вас не було травми, наприклад, аварії, перелом, ви ніде не впали, тобто ніяких механічних пошкоджень не було, тоді проблема зміни кістки завжди це є емоційний компонент, зниження своєї значимості. В активній фазі цього буде остеопороз, у вас симптомів нема, у вас нічого не болить. Але як тільки ситуація припиняється, організм починає закачувати кальцій назад. І саме в цей момент у вас виникає запалення і от біль, тому що кальцій заходить. Якби цього не було, ви би розвалилися. Тому не лікуйте біль, зрозумійте, будь ласка, правильно це. Бо ви робите помилку, ви все життя лікуєте біль, а воно все життя болить. Воно буде боліти, ви воюєте самі з собою. Тому що робити? Не біль знімати, біль являється нормальним явищем. Зменшуйте набряк в цій зоні, сольові ванни, гіпертонічні ванни. Це допомагає. Ось що треба робити. І перестати знижувати себе. Ой, болить, я вже не така, ой, воно мені шає, ой, спати не можу. От якщо ви таким займаєтеся, ви не можете контролювати свої емоції. Якщо ви не можете контролювати свої емоції, емоції керують вами. Тоді у вас цей процес по кругу. Нічого не допоможе.